На вулиці вже спекотно, давайте поговоримо про прокрастинацію і самосаботаж. Чому інколи ми втікаємо від своїх власних мрій, зриваємо дедлайни, провалюємо якесь завдання, яке самі собі обрали? Це не завжди про лінь, це не завжди про те, що ви хочете собі відверто нашкодити. Інколи це про те, що частина вас хоче змін і готова до змін, але є ще частина вашої особистості, яка переживає, чогось боїться, яку щось не влаштовує, або яка оберігає вас від вигорання і від контакту з якимсь потаємним страхом, який ви поки що, можливо, навіть не усвідомлюєте. Є частина, яка просто втомлена, і вона не хоче вигоріти. А є якась частина, яка, можливо, ще й питає, а чи точно я цього успіху заслуговую? Чи дійсно я заслуговую цих грошей? Чи дійсно я заслуговую цієї кар'єри? І ось коли між цими частинами немає зв'язку і порозуміння, може виникати прокрастинація, самосаботаж і зірвані дедлайни. Ми ставимося у психології до самосаботажу не як до ворога, а до дзвіночка, який нам вказує на те, що є проблема, яку ми можемо вирішити, щоб прийти до своїх цілей. Це може бути посланець, який каже вам: мене не чують, мені страшно, я не знаю, куди ми рухаємось. Це також частина вас. І інколи вона щиро хоче вас оберігати. Тому не треба тиснути в цій ситуації на себе і заставляти себе, примушувати рухатись вперед. Варто сісти і відверто поговорити самі, самі з собою. Або на сеансі у психолога зробити подібну вправу або техніку, які, яку вам порекомендують в даній ситуації. Задати собі питання, що мене стримує? Як ми можемо діяти разом, а не проти один одного? Тоді це не буде боротьбою. Тоді ми створюємо внутрішній союз, міцний альянс, який далі може просунутись навіть дальше, навіть довше йти міцно рука об руку і в цьому проєкті, і в якихось майбутніх, наступних, можливо, тих проєктах, про які ви навіть не мріяли. Ви пройдете далі, і результат вас порадує ще більше і ще глибше всередині. Бо коли ми тиснемо на себе, часто нічого доброго з цього не виходить. Інколи ми називаємо себе лінивими, говоримо з собою дуже грубо, примушуємо себе до чогось. І частина нас відчуває себе непочутою. Від того самосаботаж може збільшувати, прокрастинація збільшуватись, важкі стани, які ми відчуваємо, теж можуть погіршуватись, а не покращуватись, як це могло бути. Тому будьте до себе добрішими, співпрацюйте з усіма своїми частинами. Якщо вам потрібна допомога психолога, ви також можете звернутися до мене. Гарного дня!